Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Ось така гарна гожа днина. Я думаю, ага, раз я вже прийшла знімати, то вже познімаю, порозповідаю, що я мала вам розповісти. Вітри вляглися, тепло, хоча прогнозувала сьогодні не надто теплу днину, але досить тепло. Доки світить сонце, вже вечірня година насправді, але сонце світить, гріє дуже чудово. Завтра холодніше буде, ну побачимо, побачимо. Що я хочу розповісти? Дуже часто запитуєте про викопування чи не викопування тюльпанів. Оскільки я постійно орієнтуюсь на пана Руслана Палюгу, і так, він дає дуже багато теж рекомендацій по догляду, ну, основні рекомендації, так, висаджування, викопування, підживлення, обробка від захворювань і так далі, висушування, то його відповідь однозначна і рекомендація однозначна – викопувати. Я так і робила. Викопувала, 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 висушувала, все так і робила. Потім якось року я не викопала, і все в мене нормально було квітло. Але насправді кажу, якщо людина з таким великим досвідом, з такими великими знаннями радить, що виконує, не те, що радить, а ну так, <laughs> не допускає іншого варіанту, та, викопувати, то я думаю, що варто прислухатися. І ще мені підказали, я ж посадила в кошики, не всі. Я посадила в кошики не всі, з тим розрахунком, що це мало би полегшувати навіть викопування, висушування і потім зберігання, гарно, легко підписувати сорти. І мені навіть взагалі порадили, як пан Руслан, я пропустила той допис, що він радить навіть викопувати, не чекаючи, поки воно аж висохне, що вже цибулина така, ну не цибулина, а патики ті всі висохнуть, і ми тоді викопуємо, воно вже втрачає декоративність зовсім-зовсім, що навіть набагато швидше радить викопувати, що тільки починає всихати, викопувати, і ось воно в тій корзині, воно ще десь в затіненому зовсім місці, воно ще довисихає, цибулина висохає і, відповідно, потім обрізається і в тій корзині зберігається, і вже потім, коли приходить осінь, тоді і висаджуємо. Але, звісно, що відділивши дітки від основної цибулини, і, відповідно, там вже хтось садить дітки, а хтось дивиться на їхній розмір, чи хочеться їм висаджувати занадто малі дітки, які хто знає, чи будуть квітнути. Ось, тому так, як я собі вибираю? Ну, по зайнятості своїй. Якщо я собі напланую дуже-дуже багато, я не встигаю, то я думаю, ага, окей. Може мені і щось не заквітне з моїх тюльпанів, Але я все-таки їх лишу. Ось, нехай буде поки що так, як є. Проте я розумію, що якщо не викопувати, вони заглиблюються, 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 і потім квіти все робляться дрібніші, дрібніші, дрібніші. У мене так і є. В одному місці я їх взагалі не викопала років 3 чи 4 вже. І так, видно, квітка зовсім не та, хоча сорт має величезну квітку початкову. Але ні, він заглибиться хто зна куди, і йому набагато тяжче, я так розумію, ну, пробратися, пролізти, наростити. Тому це є ризик, це є те, що от, ну, втратиться така початкова краса квітки. Тому, якщо хочеться мені, щоб от було таке гарне, як на картинці, прекрасний сорт Pink Magic, Love Magic, Newcastle, які є величезні, дуже тривало квітнуть, бо вони мали силу наростити гарну квітку, мали потужні пагони, то звісно, що я зацікавлена в тому, щоб викопати. І я, значить, цього року ці сорти точно викопаю, бо вони мені дуже цінні, і в мене таке місце, яке я дуже люблю споглядати під час свого там кавування, обідньої якоїсь перерви. А ті сорти, де в мене так, ну, самі звичайні сорти, і я їх висадила, бо якщо прогулююся, я туди доходжу, та кажу, я бачу дуже велику різницю, бо там рослина витрачає, мабуть, що найімовірніше дуже багато сили, поки вона ото пролізе, наростить тонший пагін, наростить меншу квітку. І, відповідно, так, це я сама винна, бо якщо б я викопувала щорічно всі-всі-всі цибулини тюльпанів і садила на ту глибину, яка допустима для тюльпана, комфортна для тюльпана, то воно би і себе показувало відповідно. Ботанічні ж тюльпани, вони не викопуються щорічно. 3-5 років радять їх, ну не за що радять, допускають, що можна не викопувати, то поки що я ще свої не викопую. Але, наскільки я розумію, ще це може залежати і від регіону. Щодо таких звичайних великих квіткових тюльпанів, можливо, якийсь регіон допустимо не викопувати. Хоча я не бачила поділу пана Руслана, що він десь каже, якийсь регіон викопує, якийсь ні. Тому так, ось таке моє відео і така рекомендація, якої я дотримуюсь цими прекрасними, дуже гарними сортами. І так, тим більше мені треба забрати оці пересорти. Цей, бачите, він ж зовсім інший, тут по одному, там жовтий теж все пересорт, відповідно, я докуплю і посаджу ті, що мені сподобалися, навіть оці дуже гарно себе показали, Майтрі чи Майтрі. Жовтий дуже гарний теж, з китичками запашний, показав себе. Ось воно все тут буде гарно дуже гармоніювати з червоним, з рожевим, періоди квітування збігаються. Тому так, досаджу і буде така гарна тут комбінація. Дякую вам за увагу, чекаю на ваші відгуки. Всім до наступних відео і па-па!